тисяча дев'ятсот тринадцятий. Це ще одна сходинка перед великою бурею, перед тим, як світ розірве війна. Але поки гармати ще мовчали, людство дивувалося собі. Здавалося, ми вже все винайшли – мости, двигуни, кінематограф. Але раптом знову нова хвиля ідей, відкриттів та експериментів. Це був рік, коли кожна лабораторія дихала азартом, коли інженери, фізики і просто мрійники дивилися далі, ніж дозволяв горизонт. Тоді народжувались технології, що згодом змінили побут, науку, навіть наше уявлення про людину. І все це напередодні найбільш драматичного століття. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. А зараз заключна частина про тисяча дев'ятсот тринадцятий. Вона буде коротенька, але тисни підписатись і поїхали. Масове впровадження склоочисників на автомобілях. На початку ХХ століття автомобілі стрімко набирали популярності, але навіть дрібниці могли перетворити поїздку на небезпечну пригоду. Коли йшов дощ чи сніг, водії часто мусили зупинятися, щоб вручну протирати скло. Перші експерименти з механічними склоочисниками з'явилися ще на початку тисяча дев'ятсотих, але саме близько тисяча дев'ятсот тринадцятого цей винахід почав масово стандартизовуватись. Великий внесок зробила Мері Андерсон, яка ще в тисяча дев'ятсот третьому запатентувала ручний варіант склоочисника, але лише через десятиліття автовиробники зрозуміли його потенціал. Тоді ж з'явилися і електричні системи, що вже автоматично рухали гумові лопатки. Ford, Cadillac та інші бренди почали встановлювати їх у стандартній комплектації. Здавалося би, дрібниця, але саме цей винахід відкрив людям дорогу у буквальному сенсі. Патентування гакового застібача. На початку ХХ століття люди шукали спосіб швидше застібати одяг і взуття, ніж гудзиками чи шнурівкою. І саме інженер шведського походження Гідеон Сундбек, який працював у США, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році довів ідею до досконалості. Його патент став справжньою революцією. Сундбек вдосконалив попередні невдалі спроби створити блискавку. Він придумав, як зробити зубці маленькими, але міцними, і як забезпечити плавне з'єднання без заїдань. Цей гаковий механізм, який сьогодні ми називаємо просто блискавкою, спочатку використовувався на чоботах і гаманцях, а вже згодом у формі військових куртках і навіть на парашутах. Так почалася епоха зручності. Закон Брега. Початок рентгенівської кристалографії. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік увійшов в історію науки завдяки батьку і синові Вільяму та Лоуренсу Брегам. Вони сформулювали закон, що пояснював, як рентгенівські промені взаємодіють із кристалічними структурами. Цей закон Брега став ключем до розшифрування будови атомів у твердих тілах. По суті, саме він відкрив шлях до рентгенівського мікроскопа світу кристалів. Відтоді вчені змогли бачити не лише форму речовини, а й її внутрішній порядок, те, що визначає властивості металів, мінералів, білків і навіть Д Н К.
За це відкриття обидва Бреги отримали Нобелівську премію з фізики. І це, до речі, єдиний випадок в історії, коли Нобелівську премію розділили батько і син за спільну роботу. Патент ем ді ем ей. Хімічна компанія Мерк в тисяча дев'ятсот дванадцятих-тринадцятих роках запатентувала сполуку ем ді ем ей – метилендіоксиметамфетамін. Тоді вона не викликала особливого інтересу. Вчені розглядали її як проміжний продукт під час синтезу інших речовин. Лише десятиліттями пізніше ем ді ем ей стане відомим під назвою екстазі, і його історія набуде суперечливого характеру. Але важливо пам'ятати, початково це був чисто лабораторний експеримент, без жодної розважальної мети. Пізніше речовину навіть досліджували як потенційний психотерапевтичний засіб для лікування депресій та посттравматичних станів. Тож витоки екстазі не в клубах, а в лабораторіях Німеччини часів, коли наука тільки починала розуміти хімію свідомості. Запуск канадської трансконтинентальної залізниці. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Канада зробила крок, який буквально з'єднав її узбережжя. Відкриття канадської трансконтинентальної залізниці – це не просто залізниця, а символ єдності величезної країни. Будівництво тривало понад десять років, долаючи дикі простори, гори, болота і суворий клімат. Коли лінію нарешті запустили, поїзд зміг проїхати з Галіфакса до Принца Руперта, від Атлантики до Тихого океану. Для Канади це було як для США трансконтинентальна залізниця. Доказ, що країна здатна об'єднати схід і захід, людей і економіку. Залізниця принесла життя у віддалені регіони, нові поселення і торгівлю, і залишилася однією з технічних гордостей початку ХХ століття. Перший ю ар Leica – прототип тридцятип'ятиміліметрової фотокамери Оскара Барнака. Уявіть фотоапарат, компактний, мобільний, зручний, зовсім інакший, ніж громіздкі великоформатні камери кінця дев'ятнадцятого століття. Саме це створив німецький інженер Оскар Барнак у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Він зібрав перший прототип компактної тридцятип'ятиміліметрової камери, використавши кіноплівку для створення переносного громадянського фотоапарата. Цей фотоапарат мав невеликі розміри, швидку у користуванні витримку і дозволяв фіксувати життя таким, яким воно є, на вулиці, у поїзді, в натовпі. Різниця була кардинальною. Фотографи більше не були прив'язані до штативів і довгих установок. Народилася нова естетика, репортажна, стрімка, з рук. Через десятиліття цей прототип еволюціонував у знамениту Leica і фактично розпочав еру фотожурналістики, коли один кадр може розповісти цілу історію.
Розквіт повнометражного кіно в Європі. Початок тисяча дев'ятсот десятих – це період, коли кіномистецтво перестало бути лише короткими дивами і почало претендувати на епічні оповіді. В Європі з'являються перші повнометражні історичні та біблійні епоси, що вимагали масштабних декорацій, масових сцен і складної зйомки. Одним із напрямів стало відтворення історичних баталій, і саме такі реконструкції, присвячені великим битвам минулого, набирали популярності. Це був час проб і помилок. Режисери вчилися тримати увагу глядача на тривалій формі, розвивати монтаж, операторську роботу та інструменти нарації. Європейське кіно тисяча дев'ятсот тринадцятого набрало амбіційний темп, і все це створило фундамент для подальшого бурхливого розвитку індустрії в наступні десятиліття. Маніфест біхевіоризму Джона Б. Уотсона. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік ще й поворотний момент у психології. Джон Вотсон опублікував статтю, яку часто називають маніфестом біхевіоризму. Він запропонував відмовитись від внутрішніх нефальсифікованих конструкцій, свідомість, уявлення як внутрішні процеси, і робити психологію наукою тільки про спостережувану поведінку. Це була радикальна пропозиція. Експериментальна увага до стимулів і реакцій мала забезпечити точні кількісні методи в науці про людину. Біхевіоризм став домінуючим напрямком у психології на кілька наступних десятиліть, вплинув на навчання, поведінкову терапію і навіть рекламу. І все це почалося з однієї сміливої статті в тисяча дев'ятсот тринадцятому. René Lorin і ідея ракетного форсованого струменевого рушія. Ідеї реактивного і струменевого руху народжувалися століттями, але саме в тисяча дев'ятсот тринадцятому французький інженер René Lorin оформив і запатентував концепцію, яку сьогодні називають рамджетом. Принцип простий, але геніальний – використовувати швидкість повітря, що входить у сопло при русі швидкісного літального апарата, стискати його та підпалювати паливо всередині потоку, без складних компресорів. Лорен показав, що в теорії такий двигун може працювати без рухомих частин і давати великі швидкості при високих швидкостях польоту. Проте практична реалізація вимагала матеріалів і технологій, доступних набагато пізніше. Тому рамджети знайшли своє місце лише всередині двадцятого століття. Проте саме тоді він заклав ідею, яка пізніше прискорить літаки до надзвукових швидкостей. тисяча дев'ятсот тринадцятий можна уявити як останній вдих перед стрибком у нову епоху. Людство ще не знало, що попереду війни, катастрофи і революції, але вже вміло дивитись вгору, в небо, в мікросвіт і навіть у власну поведінку. Цей рік залишив після себе не просто винаходи, а напрямки мислення. Від науки до творчості, від мостів через ріки до мостів між ідеями. І, можливо, саме тому, дивлячись на тисяча дев'ятсот тринадцятий, ми бачимо не минуле, а дзеркало наших власних пошуків.
Зараз буду закінчувати. Далі нас чекає важкий, але не менш цікавий тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і напиши, чи в цій частині щось зачепило. До наступних зустрічей.